Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні нове відео. Знову ми зробимо невеличку прогулянку по селу. Хочу, ну, якби вибачитись, перепрошую у постійних своїх глядачів. Чому? Тому що раніше весь мій канал, всі мої відео, вони були інформативні. В них завжди були якісь там креслення, відсотки, цифри, пропорції, співвідношення. Ну, тобто канал завжди був інформативний. І відео іноді люди переглядали декілька разів, щоб там запам'ятати, які цифри повиписувати, зрозуміти, як будувати ті ж годівниці, той же корм складати, які відсотки чого. Зараз, на жаль, відео от останнє на каналі дуже зайшло, дуже класно. Я теж дуже радий за цим відео. Мабуть, хто слідкує за мною давно, бачили мій настрій, мої очі, як вони дуже так палали, тому що, блін, в Німеччині, в німецькому курнику, ну, я мріяв давно побувати. Нарешті побував. Гадаю, буду ще. То зараз відео такі, що і прогулянка, показую село німецьке. Може, хтось скаже, навіщо там, типа, показувати краще життя. Немає такої мети показувати краще життя в іншої країни. Є мета показати саме село, тому що багато каналів, ну, я не знаю, не дуже багато каналів, яке показує село. Тих же корівок, як купляється молоко, скільки воно коштує, як продаються яйця, там, як електропастух облаштований, які породи корівок, там, і, може, до лошадей дойдемо, до коней. Тому що, ну, ми сьогодні проходили стайню, тут клуб, там такі рисаки, ми, ой, вообще, як по телеку. Ну, колись буде мова, буде, може, перекладач, ми туди теж потрапимо, і я зроблю відео. Якось буду висмикувати свою рідну сестру. Вона в мене перекладач, вона багатьох знає, тому що так, теж в селі працює і багато фермерів, бауерів цих, вони там скуповуються. То може незабаром потраплю в коровник і ми зробимо екскурсію в коровник. Там буде інформативне відео. Зараз так от, такі ось, вибачте, але хочеться показувати. Півроку, як навіть більше, жовтня я продав свій кормоцех і канал просів по відосам. Тепер я хочу наздогнати все це. Мабуть, із-за цього знімаю. Ну і дійсно класно, прикольно, що село, ну, таке жваве і все вокруг працює, і сільхозтема, ну, начебто наша. Відео, яке ви зараз побачите, це буде нарізка маленьких відео, прогулянка по лісу, по полям. Хочу показати, наскільки все чисто, наскільки все охайно, немає сміття. Це дуже боляча тема, особливо для нас з Оксанкою. Ми коли з Нікополя переїхали в село Військове, всі бачили це село, я навіть знімав там Огляд цього села. Воно прямо на Дніпрі стоїть, дуже широкий Дніпро, воно повертає перед Запоріжжям. Там, ну, краса неймовірна, коли Дніпро реве, чи тихий там він, коли рибалка починається, на ловлю приїжджає дуже багато людей, там такі місця, ну, козирно, взагалі суперово. То всі яри, всі балки, все, що там в селі, все в смітниках, абсолютно все. Куди не підеш, сміття, сміття, сміттєзвалища. Я ніколи це не показував, тому що, ну, таке не треба показувати на каналі. Але все село військове, хто дивиться, може, з мого села, знає, що це просто жахіття. Це капець. Ну, в городі якось в місті хоч вивозять на звалище, там цього немає і, ну, це жахіття. То хочу просто показати, і може відео буде для того, щоб, знаєте, щоб навчатись, треба бачити, треба розуміти. То багато ж раніше, коли ті століття було, люди їздили за кордон на навчання, щоб принести щось до себе додому. То може це відео буде, якби люди побачать і скажуть, блін, ну от так треба впроваджувати, от так повинно бути. То, будь ласка, насолоджуйтесь відео. Це ґрунтова дорога. Це ми пішли від будинку в праву сторону. Пройдемось зараз в праву сторону, а потім вліву. В цю сторону у нас ґрунтовка йде, але ґрунтовка, ви бачите, камінцями, нічого не продавлено. Тут їздять трактори, машини, люди на великах. Багато людей з собаками, так як село, то в кожній хаті майже є собака. Звісно, вони не продавлять, але гуляють. Чому? Ну, я кажу, їх багато, але на відео немає. Вже хтось питав, чому людей на відео немає. Трошки мені лячно, тому що не знаю всіх правил, законів, не знаю, що сказати людям, поки без мови, тому намагаюсь так, щоб люди у кадр не потрапляли. Що ми сьогодні? Будемо дивитись, наскільки порядок, чистота. Будемо дивитись, дуже мені цікаво, чому стовби, електростовби у них всі із дерева, майже всі із дерева. Не розумію, чому. І ми дещо подивимось, наскільки вони, ну, навіщо саме в тих місцях косити траву. Ну, де кое-де воно зрозуміло, а де не зрозуміло. Трошки проходимо сміття, і це сміття зроблено для того, щоб послід після собак викидати. Тут в основному гуляють з собаками, викидають. Ось там дерево, не видно, да? Коротше, там в полі дерево. Там теж є смітник для собак зроблений. Щоб люди не тягнули додому, щоб люди не кидали на узбіччя, кинув сюди і нормально.
Проходимо ще 150-200 метрів. У нас маленька в лісі капличка. Ми сьогодні їх побачимо багато. Вчора, ну, надвечір буде там свічка горіть, а завтра неділя, так тим паче вона цілий день горить. Іноді ми бачимо, зупиняється автівка, люди тут прибирають і поїхали далі. Від каплички всього, не знаю, 15 метрів. Іде доріжка туди і до лісу. Нічого такого. Просто от в лісі дрова, ніхто їх не бере, не можна. Закони, їх треба соблюдати. І менталітет, ви вже чули німців, що вони здають, вони не здають, вони така їх громадянська позиція, що якщо хтось робить, як вони вважають, невірно, треба сповіщати поліцію. Ось так гарно поскладована, дуже красиво. Довжина метр. Бачите, так, потім так. Дерева лежать. Вони з того чи з цього боку, вони на торцах промарковані, значить з того. А це минулорічний, я дивлюсь, ну, по кольору. Ну, все одно є той рік, є цей рік. Продають вони чи як, поки що не знаю. Але ось так все гарненько лежить. Ще трошки дрова. Ну, тут видно, що вони старенькі. Може 2 роки, 3, але не знаю, чому їх не продали, чому не попалили. Комусь вони належать. Тут немає такого, що щось просто так воно знаходиться. Воно все має свою цінність, воно все комусь належить і воно завжди кудись потім піде. Так, рухаємось далі. Це не ферма. Я спочатку думав, що ферма. Це фірма. Вона займається сонячними панелями, сантехнікою. Ой, і третє не пам'ятаю. От вона знаходиться в полі. Від села, бачите, може метрів 300. До неї йде асфальтована дорога. Все чудово, все гарно. Якраз біля цієї фірми починається дивне в мене питання. Це ліс. І бачите, ліс, трава покошена. Скошена травічка. Питання, <laughs> навіщо? Ну, я розумію, коли пожар чи щось там, спека, то треба, щоб, не знаю, не дай Боже. Але ось тут йде струмок, бачите, його ніхто не чіпає. Не можна. Там все покошено.
Знову в лісі дрова. А от це кучі, це, ну, гілля, яке нікому не потрібно, але його можна, ми би його використовували для того, щоб протоплювати для опалення, і там вон гілля дві кучі. А воно тут просто гніє, це біомаса, його потім вивозять і, ну, скажімо, на біогаз або кудись так. Так, ще питання. Стовби. Всі стовби дерев'яні. Я не знаю, ви не бачите, вон туди йде там ферма три фази, стовп дерев'яний. І так от далі, далі, скільки ми будемо йти, всі стовби дерев'яні, проводи, ну, гарні, якісні. І що характерно, скільки ми будемо далі йти, струмок не чіпають. Ну, тобто він якби захищений, да, там травою, екозона. Але навколо стовбів все обкошено. Стовби, бачите, от в такої штуки, щоб не гнили. Як доказ, що там обкошена трава була не випадкова. Стовп, обкошена травичка. І так само далі йдемо. Навколо лісу травичка обкошена, стоїть стовп. Тут просто поворот іде, тому він двойний. Будь ласка, все обкошено, прям струмок туди. Ну, якось так. А це ми доходимо до ферми. І от ферма виглядає отак. Навколо все файно. У нас ВІП якісь, не знаю, там домівки мають такий газон. Тут звичайна ферма, там вітрячок. Ось він працює. Так, це кругле, це у нас тут гасять гній. Тобто туди збирають гній, його гасять і потім розкидають. Вчора там у нас фермер біля нас розкидав по полю. Получається, ну, це в них безкоштовне добриво. Це ферма. Зайдемо до лісу біля цієї ферми. Зразу так темніше, тому що він дуже щільний-щільний. Він хоч і штучний, постійно поповнюється. Ну, в плані того, якщо ти бачиш, що десь спиляли дрова, чуєте, десь пиляють, то зразу через деякий час на цьому місці з'являються вже нові дерева. Буде час, якось покажу. В лісі теж ґрунтовка кам'яна, немає, не знаю, якихось ям, немає нічого такого, ну, багнюки. Це дорога, якою їздять фермери. Хтось, мабуть, за неї відповідає.
Тепер підемо в іншу сторону нашого села, але поки йдемо, корівки. Бачите, яка травічка. Ровно 3 дні і її немає. Сьогодні фермер переганяв їх сюди. Електропастух працює. Наша собака сьогодні доторкнулась. <laughs> Ух, била нам. Б'є добренько. Ось такі от корівки. Ось такі вони, да. Гарні, наїлися. Зранку бачили, як вони вибігали сюди, голодні, <laughs> а тепер всі поїли. Вон там цьомкаються, лежать такі. Ребра немає ребер, такі от. Кільце у кожній. Отже, це і немає. Привіт. Це і є кільце. Ось такі вони. Наїжені за день. Гарні. <laughs> Так, корівок тут дуже багато. Сьогодні придбав молока. Буду вперше в житті робити бринзу. Ну, молока багато, треба щось робити, час є. Так, ну у нас відео не за корівок, підемо далі. Повернули в іншу сторону села. Вся ця сторона до наступного села, потім до того лісу. Зараз ми підемо ось туди. Все тут заасфальтовано. Тут немає ґрунтовки, все ось так виглядає. Тобто ми зараз по-нашому в полях, навколо одні поля. Дренаж, він буде навіть і в самому полі. Бачили навіть в лісу сьогодні, тому що з гір сходить вода. І тут, ну, дренаж був запланований, зроблений багато-багато років тому. Йдемо по полю, грубо кажучи. Можна їхати велосипедом, можна, автівкою заборонено, скутером, який їздить на паливі, заборонено, трактора можна, великом можна, можна електро, як це, для людей похилого віку, ну, такі маленькі автомобільчики, там трьохкольосні, чотирьох, не знаю, як їх назвати, електро <laughs> сідушки, коротше, не знаю. Вони там обмежені швидкістю 20 чи 25 км, їм можна їздити. Ну і багато людей гуляє з собаками, як ми, і з паличками просто дихають повітрям, тому що, ну, природа налаштована саме для гарного повітря. І знов, поки ти йдеш, через деякий час буде мусорка для сміття, ну саме для тварин, тобто для таких, як ми, котрі вигулюють своїх собачок і викидають туди сміття. Далі продовжую тему здивування, трошки Ну, буде дощик, мабуть. Не знаю, я не електрик, це скільки там кіловольт іде. Ну, такий стовп потужний, але він дерев'яний, він з дерева. Ось він там запитують, не знаю, може село чи якусь невеличку ферму. Все з дерева. Ну, якось ось так. Всі стовпи з дерева. Окрім того, що є куди сміття викидати, завжди є лавочка. Тема релігії, вона постійна. Лавочка, два дерева. Ну, якщо втомився, присів, попив водички, пішов далі. Сміття ви не побачите ніде. Ну, його просто не існує. Там не видно, може зараз. Там футбольне поле. Я думав, звідки це голоси, по вечорам там хлопці грають в футбол. Це вперше я побачив, що в наших краях є виноградник. Хтось невеличкий виноградник посадив. Ну, видно, що на вино, тому що щільність посадки така і стовбурки, ну, якби я таке бачив в Криму колись, то ось так. Єдине, що дуже велике міжряддя. Ну, тому що все покошено, це все трактором робиться, мабуть, для цього. Ну, ось так. Тільки починає, побачив перший виноградник. Нарешті один стовп металевий побачив. Дерево, дерево, тут металевий. Ну, поміняли, чи може він якийсь центровий, бачите, сходяться. Ось так гуляєш, позначка, що тут обережно ж. Якби придомова територія, люди, велосипеди. Таблички кажуть, до якого села, скільки пішки йти. Ну, якби ось так. Гадаю, воно тут давно, і ніхто його не зламав. Ну, кльово. Ось далі ще тут трошки винограднику йде, але що цікаво, ну, покосили дорожку, щоб було культурно йти дивитись виноград, туди його обслуговувати. Ну, як би там, да, ми десь в полях, а хтось прийшов і зробив собі стежку. Продовжуємо нашу подорож. Знову є лавочка. Навколо хтось цим займається, покосив. Тут вже річка така побільше. Ось така. Але що цікаво, зараз підійдемо, куди ця річка йде. Тут є дамба невеличка. Ось така споруда зроблена. Там є зверху табличка, вона зроблена в 2013 році.
Забиті цваї. Вони зупиняють велике гілля, коли, наприклад, тане швидко сніг чи щось таке. Це перший бар'єр. Потім решітка, яка он маленьке зупиняє. І потім бачите, який механізм, який зачиняє, відчиняє цей отвір. Є ось там отвір маленький і більший. І є ось шкала, де ми бачимо, ну, скажімо так, який рівень води. І воно регулюється. Ось така річ є. Зараз я зверху цієї дамби. Виходить тут якби така впадина. І зробили цю дамбу. Не знаю, якщо повень велика, можна, не знаю, відкрити, перекрити. Це все заповниться водою, але далі вона не піде. З цього міста добре видно вітряки, які працюють, он обертається. І я вже котре відео кажу, що десь гори, гори. Ось це вже Альпи, за ними вже ж Австрія, а до них це у нас виходить Німеччина. Там десь Фюсен, там замки. Ну, туди ми каталися вже не один раз. Ну ось вони, коли погода добра, то їх видно. Зразу же ось річка, садочок хтось розбив, захистив дерева, тому що в нього тут є молоді корівки на випасі. Вони не ходять додому, тому що їх, ну, доїти не треба, вони молоді ще. І у них є дзвіночки, чуєте, як вони співають. Хвилину тому сказав, що погода добра, це, ну, просто із-за того, що гори, мабуть, видно, а так вона все, бачите, там, мабуть, дощик вже йде, скоро до нас дойде. А далі, мабуть, не піду, тому що воно далі все отак от виглядає. Дорога серед поля, лісу. Вона от ось тут повертає, туди йде інша дорога. Люди катаються на великах, бачать цю зелень, бачать, що немає сміття і, мабуть, самим дуже лячно щось викинути, тому що таке відчуття, що, мабуть, на тебе дивляться десь з неба, не знаю. І якщо щось станеться, ти щось кинеш, то тебе оштрафують. Німеччина, ми знаємо, країна законів, штрафів. Але, мабуть, якщо б цього всього не було, то не було б ось таких от дорог в лісі і не було отак от чисто і класно. Ну, ось така нарізка вийшла. І ще хочу наприкінці сказати, що може через тиждень, може через декілька днів у мене на каналі з'явиться віддільна така гілка. Там я хочу записувати просто 4-хвилинні ролики без голосу, просто звуки природи. Вже один запис є, може через декілька днів викину. Для чого? Може хтось буде вмикати, я не знаю, може таке вже існує в інтернеті, як воно називається, це направлення, не знаю, напишіть, якщо знаєте. Просто люди, можуть, там вмикають, коли щось готують, хочуть просто звуки природи почути. Може, з цього відео завдяки програмі можна мінуснути, витягнути чисто звук і накладати на свої відео, записи, робити звук трохи тихіше голосу, і воно на задньому фоні грає. Може, чули, некоторі так роблять. То от хочу такі відео, тому що тут неймовірна природа, є такі звуки, що ти от зупиняєшся і просто хочеш послухати. То буду от такі відео. Може комусь сподобається, не сподобається, не знаю, але хочу спробувати. Все, дякую, хто дивився, буду продовжувати далі. Всім пока.